Олег Ляшко, Радикальна партія. Я прошу звернути увагу громадян України, що зараз відбувається біля парламентської трибуни. Представники коаліції панамських патріотів зараз блокують парламентську трибуну і президію, бо начебто вони таким чином не дають можливості Радикальній партії, нашим колегам з "Батьківщини" і іншим демократичним колегам з опозиції блокувати трибуну. Колеги, ви дуже помиляєтесь, ви не від нас блокуєте трибуну і парламентську президію. Ви блокуєте трибуну і парламентську президію, ви блокуєте парламент від українців. Ви ховаєтесь від українців, тому що ви не даєте можливості нам, намагаєтесь перешкодити, зупинити ту тарифний геноцид, який ви зараз проводите по відношенню до українців. Але я скажу, що даремно не тратьте, куме, сили, нічого вам не вдасться. Тому фракція Радикальної партії продовжує, шановний пане Голово, я звертаюсь до вас, наші вимоги не міняються упродовж останнього місяця. Ми вимагаємо від вас створити дві слідчі комісії. Одну слідчу комісію по офшорах і по корупції Президента, Голови Національного банку, міністра фінансів, вищих посадових осіб держави, які грабують країну, виводять в офшори гроші, не платять податки. Другу слідчу комісію ми вимагаємо створити по обґрунтованості формування тарифів. Тарифи, які сьогодні виставляють рахунки громадянам, це корупційні, це нічим не обґрунтовані, економічно необґрунтовані тарифи, це чистої води грабіж серед білого дня. Ми живемо в парламентсько-президентській республіці, парламент не має права не давати відповіді на ті питання, які хвилюють українців. Ми вимагаємо прийняття в парламенті рішень, які дадуть можливість реально знизити вартість газу, вартість житлово-комунальних послуг. Ми звернулися до суду з вимогою скасувати рішення уряду і Ен Ка Ер Е Ка Пе, якими були підвищені тарифи. На двадцять восьме липня призначено судовий розгляд справи. Я звертаюся до всіх небайдужих громадян прийти двадцять восьмого липня до Окружного адміністративного суду Києва, де розглядатиметься скарга моя і наших депутатів про незаконність встановлення нових драконівських тарифів. Я закликаю всіх депутатів від усіх е, фракцій, але які розуміють і усвідомлюють свою відповідальність перед людьми. Не сидіть, не відсиджуйтесь, давайте разом змусити цю тарифну геноцид зупинити. Давайте цю офшорну владу поставимо на місце. Давайте змусимо їх припинити грабувати українців через тарифи, через корупцію, через офшори. Ми продовжуємо наш протест.
Дякую.